Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде звіт по Project Pan. В мене це вже дев'ятий звіт, і в мене звіт всередині місяця. Так як я розпочинала проєкт, перше відео запустилося саме п'ятнадцятого числа. От, почну я з порожніх баночок. І один продукт я вивела з проєкта. Це була пудра від Ізихан, зараз тут буде фото. Її в мене попросила сестра. Тож тепер закінчує цю пудру вона. Я поділилася, тому що в мене ще є багато пудр, а ту пудру я сама купувала, тож їй вона сподобалась, я віддала. От, е- і на заміну її я візьму іншу пудру. Давайте з неї почнемо. Це буде пудра від Top Face Supermatch Foundation in a Powder. Відтінок у мене нуль нуль два Light Cream, це дуже світлий відтіночок, пудра дуже дзеркальна. І, дівчата, я зараз, <laughs> напевно, переступлю через себе і викину упаковку. До речі, я вже викинула упаковку минулого звіту, додавала метеорити від Guerlain, викинула коробку. До недавніх пір в мене ще ось ця палетка була в коробці, але коли взяла в Project Pan, то вже незручно весь час діставати, тому вже на одне сміття буде менше. Так, ця пудра, вона в мене не так давно. Сподіваюсь, видно, що вже просвічує тут решітка. Бачите? Вона дуже пилить і швидко закінчується. Сьогодні я її наносила і з тим тоном, який я буду також сьогодні додавати, вона дружить, тому сподіваюся, що ну, до кінця року дійду до дна, а там вже, якщо закінчиться, то буде дуже добре. Так, друга порожня баночка, до речі, не друга, а перша, це був ось цей перфектор від Maybelline. Я його показувала минулого разу, бачите, так нічого я і не змогла зробити, розібрати. Ще пару раз покористувалась тим, що в самій губці тут залишилося. Дуже класний засіб, мені сподобався. І якщо я щось подібне не захочу е- спробувати з інших брендів, то на наступне літо, щось вже скрізь запачкалось, повторю цей. В мене був відтінок нуль один Clear Light, хоча він був, як бачите, не світлий, а відтінок такої легкої засмаги, нічого не перекриває, але гарно підсвічує шкіру, вона дуже красиво з ним виглядає. Так, тут буде порожня баночка. І давайте одразу буду показувати на заміну. Ем, беру інший тон від Maybelline. Сьогодні його вже наносила, десь от стільки його. Я його зважила. Тут досить таки важка баночка, бо скло, і важить дев'яносто п'ять грамів. Ну, самого продукту тут тридцять мілілітрів, в мене тон нуль три, е, без назви.
Без назви начебто. В мене минулого року був нуль два, і ви знаєте, вони практично однакові по кольору, просто той був з рожевим підтоном, а цей більш з таким жовтішим. Сьогодні наносила, ідеально мені підходить. Цей тон у мене з кінця липня, або навіть у серпні я вже отримала. Ну, вже пам'ятаю, що після дня народження замовила оці два, так? І за цей час я закінчувала два засоби, тому ним не так часто користувалась, хоча, ну от, уже стільки якось у мене встигло використатися. Тут він мені всім подобається, тут є спирт у складі. Я, чесно кажучи, склад не читала при покупці, да й так, але ну, він відчувається по запаху. Так, тут все у нас блистить. І, до речі, склад я тут і не бачу. Мабуть, він під цим, якщо відковернути і відкрити. Ну, це вже не будемо цим займатися. В тоні від Dior також є спирт у складі. У мене два було різних матуючих, і вони обидва з спиртом. Ну, вже так, як є. І е, наступна порожня баночка. Це буде ось такий засіб Cloud Matte від Lamel відтінку нуль два N. Сьогодні якесь у мене не дуже добре <laughs> освітлення, але так от видно, що він навіть отут, бачите, такі просвіти. Вже він не вичавлюється. Використала і задоволена. Я купувала його, якщо я не помиляюся, вже в цьому році. І в мене залишився єдиний відкритий тон. І два ще в запасі, чому я дуже радію. Все, що мені не підійшло, я віддала, бо ну, я б його не змогла закінчити. Так, цей тон я додавала, вже не пам'ятаю в якому звіті, але він тоді важив двадцять вісім грамів. В минулому звіті він важив двадцять два, а в цьому дванадцять грам. Тобто за місяць я десять грам використала, ну я ним єдиним лише й користувалася, трішки цей закінчила, там може на раз чи на два, бо я вже і не пам'ятаю. А ось цей був мій основний тон. В принципі, він, ну я не скажу, що він мені зовсім не сподобався, але в нього є недоліки, він досить криючий, але при цьому він не стійкий. І на моїй шкірі його дуже помітно. До того ж, він скочується на моєму денному кремі з ес пі еф від Nivea. Ось цей, наприклад, і ось цей не скочуються. Тому мені довелося відкрити ще новий ес пі еф. Ну, використала і використала. Повторювати я не буду, думаю, більше підійде нормальній шкірі, але ну, навіщо таке сильне перекриття? Якщо у вас нормальна шкіра здорова, то, напевно, і не потрібно. І на заміну я візьму консилер з цієї ж лінійки від Lamel. Його от видно так, от стільки вже небагато, тому хочу добити.
Також я його зважила, бо я не хочу псувати зовнішній вигляд своєї косметики помітками, <laughs> рисками цими чорними. Так, ось такий тон, це нуль три ен. Хоча і нуль три, але досить світлий. В мене з'явився, мені подарувала подружка на день народження консилер від Estee Lauder, люксовий, тому хочу цей скоріше добити, бо якось, якщо почну користуватись, то, скоріш всього, цей залишиться, е, залишиться, а той буду частіше використовувати. Так, ну і ще одна порожня баночка, це від Dior е, парфум, пробник Ombre Noir. Мені сподобався цей аромат, я таке люблю, такий як унісекс, чи то більш навіть до чоловічого схожий. Ну, ось все, повністю порожня пляшечка, тому е, йде сюди. А додаю я парфум <laughs> повнорозмір імператрицю від Dolce Gabbana, це Limited Edition, це на ще тридцять мілілітрів, от, або п'ятдесят, бо коробку я якраз таки забула взяти. Також я їх зважила, якщо дивитись так, то здається більше половинки, якщо дивитись так, то менше половинки. Не те, щоб я хотіла їх прям закінчити, але я користуюсь просто ними досить часто і мені цікаво спостерігати прогрес. От, і тоді, знаєте, як додаєш проєкт, то і не забуваєш якось користуватися, використання йде швидше. Ну і переходимо далі до олівців, таких подібних засобів, які ми відміряємо. Олівець від Lamel в чотириста сьомому відтіночку. Е, ще поки що є, ще не закінчився, але вже е, стрижень в мене вилітав, коли я точила, і там вже всередині олівець порожній. Я в жовтні, так, це зараз жовтень, в своєму проєкту десять засобів, десять використань, в свій списочок дописала ці деякі продукти з Project Pan і порахувала. От не за весь період, да, цей звіт, а саме з першого жовтня по п'ятнадцяте я скористалась ним дев'ятнадцять разів. Тобто є зараз вже дощова погода, трохи прохолодно, і іноді я зовсім не виходжу з дому цілий день, тоді я не користуюсь. Але коли я кудись іду, то я можу два-три рази за день використати цей олівець. Тому, ну, досить багато використань в цьому місяці, але ще немає порожньої баночки. Ну, і це не страшно, бо новий олівець мені не хотілося б додавати. Подивіться, ось витрата за дев'ятий звіт, таким світлим зеленим. І от, ну, це стільки його залишилось у мене. Ну, звісно, тут е, Якщо я продовжу так само активно користуватися в наступному звіті, то він у мене і повністю закінчиться. Бо, знаєте, мені тоді здавалося, як я його попередній раз поточила, що на пару разів, але ось скористалась дев'ятнадцять разів. Вже почав він мені дряпати губи, я поточила ще раз і ще там стрижень трошки є. Тому ось так. І в цілому за проєкт дуже хороший результат. Бо цей олівець також був не з самого початку, це він після третього звіту я його додала. Тобто десь півроку. Так, щоб не рахувати. І тут продовження моїх е, засобів. Так, ось цей олівець від ел сі еф. Немає знову результату. Дивіться, це в сьомому звіті я робила позначку. У восьмому, в дев'ятому, ну, немає що відмітити, якийсь там пів міліметра, ну, воно навіть не буде видно в зошиті. Це такий красивий колір корал чи лосось. Він на очах не настільки яскравий, я його наношу в слизову нижню, мені дуже подобається, а також останнім часом почала його ще й наносити на губи. Так, давайте це до того, що залишається. Але витрати як такої практично немає. Оці олівці, вони не такі кремові, як ламель, що там намалював трішки і він вже списався. Ні, вони такі тверденькі. І за рахунок цього повільно витрачаються. Наступний олівець це від Glambee сто тринадцять. І тут маленька витрата. О, дивіться, зламався, зараз вже коротший став, буду знов точити. Але не знаю, чого він зламався. Я не сильно тиснула. Він, цей олівець дуже м'який також. Е, і ось трішечки його витрата зовсім. Я його точила раз, але зараз, бачите, була б вже більша витрата. Ну нічого, <laughs> буду на наступний звіт. Е, точила я його сьогодні перед звітом і е, до того не пам'ятаю, наче не точила. Е, за жовтень я його всього раз використала. Ну, плюс там з п'ятнадцятого серпня скількись разів, можливо, також була витрата. От, бо більше я своєї уваги приділила саме цьому олівцю, бо бачу, що він уже от-от закінчиться. Цей олівець дуже м'який, він швидко витрачається. Навіть от, е, наче я не сильно ним часто користуюсь, але цей, е, після четвертого звіту я додала, от так, так стільки вже використалось. Тобто дуже добре. Олівець для брів від Christian. В минулому звіті не було позначки, не було результату, а в цьому трішечки є. Це ось такий, відтінку у мене нуль три, і ну, зовсім його вже не так багато. До кінця року Думаю, що якщо і не закінчу, то майже закінчу, тому що е, користуюсь на щоденній основі. І е, олівець від lnpro додала в минулому місяці сто другий. І тут більша витрата. Ось така. По м'якості вони приблизно однакові, але це я наношу прям, ну, практично на всі брови. Я викручувати його повністю не буду, бо він ще досить довгий і може поламатися. Ось такий. А цей вже, ну, занадто темний, це тільки на хвостик брови. Так. І все, що по блокнотику. Давайте далі поговоримо про рідкі продукти. Рідкі тіні мене здивували. Мені здається, жодного разу я не скористалася за цей звіт, бо в мене з'явилися тіні олівець від Chanel, і я ними часто користуюсь. А ось цей, відтінки схожі, а ось цей якось, якось так. Чому я купила схожий продукт, якщо в мене вже цей був, бо тим я користуюсь більше для стрілочки і для контуру губ. От, а як тіні на все повіку, монотіні такі достатньо темні, я не дуже люблю. Хоча іноді це рятує, <laughs> коли треба швидко. Так, і на початок їх було двадцять три грами, потім вони з першого звіту в мене було, стало менше, було двадцять два, а сьогодні знову двадцять три. Довелося записати двадцять три, ну я розумію, що це якась похибка вагів, але ж вже більше, ніж було. Так, далі рідка помада від Yves Rocher, також з першого звіту. І на вагах без змін чотирнадцять грам. На початку проєкту була сімнадцять грам. Мені здається, це вже вага самого флакону, тому що там, ну, засобу вже дуже мало. Він уже тільки по стінках, ну, можливо, на дні, але він не такий, знаєте, він мусовий якийсь, не текучий, його, ну, так перехилити, да, як олійку чи як блиск, щоб він перетік, неможливо. Стопор я прибирати не буду, я користуюся, і, до речі, в цьому місяці з першого числа я скористалася наче дванадцять разів. Зараз перевірю. Так, дванадцять разів, ну, за п'ятнадцять днів, тобто це практично <laughs> кожен день. Е, ну, прям от, знаєте, ловлю себе на думці, що я заставляю себе цим користуватись. От, щоб побачити якийсь результат, але ці дванадцять використань в грамах нічого не дали. Мабуть, треба брати було ювелірні більш якісь точні ваги. Так, Let's Glaze – це олійка для губ. Ага. Я її туди хоч записала. Да, по вагам е, така сама вага, двадцять сім грамів, не сильно часто користувалась, але в тюбику так візуально то стало менше.
Ну, знаєте, якось більше е, ті олійки я використовувала як домашні, а зараз рука більше тягнеться до інших бальзамів домашніх. І якось ця олійка не дуже в мене пішла добре <laughs> за один місяць, але це всього вона місяць в проєкті. І, і ну, до кінця року цілком реально її закінчити, якщо постаратися. Не знаю, буду я прям старатись чи ні, бо вона мені подобається. От, зараз, бачите, тут у мене і волоски, і тон, і консилер, і вона якось так як скукожилася, на губах вона гарно себе ще поки що поводить. Е, так, з цього я все показала, те, що додала, показала, залишились пудрові продукти. Давайте з того, що в мене прям з перших днів проєкту, це Hourglass палітра. Е, так, не буду <laughs> купувати ніяких поки що палітр. Я сподіваюся, що до кінця року в мене вже покупок декоративки не буде. Це ж половина жовтня і два місяці. Так, тут і будуть і чорні п'ятниці, і свята, і все. Але в мене з'явилася така ідея скласти для себе адвент-календар, але не повністю щось там купувати, а з того, що в мене вже є. От, і кожен день з першого грудня відкривати, ну, я хочу по пакетиках це зробити, або в папір подарунковий, і ось так себе якось порадувати, щоб тих спонтанних і непотрібних покупок не робити. Лишився в мене вже в минулому звіті останній продукт. В проєкті брало ці чотири, ця пудра була вже порожня. Ну, поставимо фото. Трішечки якби збільшилось дно, ну воно вже, по крайній мірі, помітно, хоча воно і пофарбовано в колір рум'ян. Ось, і тут дуже вже тоненький шар. Не знаю, хоча вони мені і не надто подобаються, я така, знаєте, наполеглива, і я хочу все-таки їх добити, бо е, дивіться, який свочух я набрала. Ну, їх можна переборщити дуже легко, залежить від пензлика, залежить від того, чи є кремові рум'яна під низом. Я часом цього звіту часто обходилась взагалі без пудрових рум'ян, тільки кремові. Бо мені цього достатньо, це в мене стійко, це тримається. То нащо на себе то наносити двадцять п'ять шарів, і <laughs> потім ще, а давай ще пудру і герленса зашліфую, щоб не так яскраво було. Ну, ось якось так. Але в ті дні я намагалася наносити складинку як тіні, бо воно, в принципі, непогано. Пухнастим пензликом також непогано. Це абсолютно не пилючі ці рум'яна, оці пилили набагато більше, ці якісь, хоча все-все запечені. Ну, треба добити до кінця року. Не маю надії закінчити, але е, буду брати в наступний рік, хоча така тяжка величезна палітра, але хочу добити.
Так, далі. Також з початку року ось такі. Тут я не можу викинути коробку, бо кришка не тримається і воно в мене в косметичці окремій лежить. Ось так. Ну, не знаю, тут вже ці три відтінки, здається, вже в другий звіт у мене. Тут, бачите, вже дійшла до стіночки, вже тут зовсім трішечки з цієї сторони. Цим відтінком я користуюсь прямо от кожен раз, коли роблю макіяж. Цими рідше, хоча, ну, це для затемнення також практично на кожен раз. Не знаю, чи за місяць буде видно якийсь прогрес, чи ні. Але за рік, в принципі, тут непоганий прогрес. Ось так. І третій продукт, який також з початку року, це тіні від Essence, однушка. Цього звіту дуже часто ними користувалась. Прям от навмисно не брала палітри якісь з світлими відтінками іншими, щоб цей побільше використати. Ну, не знаю, чи буде видно звіт по фото. Я ще хочу порівняти з самим першим фото, яке в мене було в січні зроблено. Ось. Можливо, тут поставлю саме січневе фото, бо ті всі фото, вони практично однакові. Хоча от я їх набираю, вони не пилять, вони такі якісь е, кремово-резинові, ну, вони не кремові, так, це пудрові, але вони на дотик кремові, такі приємні. І, і вони зовсім не змінилися. Мене підбільшується упаковка, але, е, хоча тут також поламана, можливо, є сенс перенести їх в оці два рефіла, чи вони помістяться, чи ні. <laughs> І, і не знаю, і ще якісь, може, десь будуть порожні рефіли перенести, бо е, скільки тут грам у нас було заклеєно? До речі, в них в двадцять першому році термін придатності вийшов, <laughs> вже двадцять п'ятий закінчується. Ага. Не бачу. Тут, бачите, відірвала і все порвалося. Е, ну, тут, напевно, грамів три, не знаю. Так, якщо по рефілу дивитись два-три, то тут, по, напевно, по пів грама ці рефіли. По нуль вісім грама. То в два, напевно, не поміститься. Тому щось буду думати. Або якусь таку невеличку від пудри звільнити, ну не, не таку, <laughs> вже поменшу, щоб перенести в нормальний футляр. От, але я теж, також ці тіні я хочу добити. Скільки років мені на це піде, я не знаю. Так, далі, те, що додавала пізніше, це буде від Charlotte Tilbury хайлайтер.
От, ось так це виглядає. Поки що скульптором я тут е, користуюсь, але якось також от уже не кожен день, не так часто. А хайлайтер, мені здається, що знов збільшилось. Можливо, не з минулого звіту, а з моменту того, як я додала, то точно збільшилось. Ось улюб... один з улюблених хайлайтерів, хоча в мене лежить ще палітра Dior, і я її отримала в січні в подарунок на Новий рік, і скільки разів я скористалася, ну дуже мало. І вона виходить пролежує, вже Dior обновила ці палітри, до речі, не по тим відгукам, що я бачила, не надто вдале оновлення, що попередні були кращі. От, і е, ну, виходить, що на цю упор, а то я не користуюсь, треба якось це міняти. І метеорити від Guerlain, дно збільшилось, буде фото за минулий звіт. Хоча я не так часто, зовсім не кожен день користуюсь, просто вже і так був тонкий шар, бачите, з цієї сторони тоньше, хоча я всі відтінки, як мені здається, на мій погляд, рівномірно набираю. Можливо, те, що правою рукою, то так до <laughs> правої сторони ближче. Цієї пудри вже немає в продажу, і як вона в мене закінчиться, якщо я захочу якусь таку шліфуючу пудру, то, можливо, я візьму від Givenchy Prisma Libre пресовану їх пудру, тому що я бачила її у відгуках, і вона схожа на цю. Перевірю що зараз, що я нічого не пропустила. Наче все є, от, тож продовжую користуватися. Залишається два місяці до кінця року, і наступного року не знаю, чи буде в мене цей проєкт чи ні. І е, чи я буду залишати ці продукти, чи буду міняти. Так, це вже порожні баночки, а це зараз у використанні. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!